Hello, welcome back to my channel. Unit 6, Favourite Things, Grammar, Lesson, Grammar, Possession. Сьогодні говоримо про присвійність. Page 37. Good. First of all, look at the pictures. Погляньте на малюнки. Match sentences 1 and 2 to pictures A to B. It is my brother's dog. Це песик мого братика. That's picture B. Це малюнок B. Один братик і його песик. It's my brother's dog. Picture A. Песик належить братикам. Так? Отже, перший песик належить братику одному. Brother apostrophe, apostrophe S. Другий песик, другий малюнок, так, песик належить братикам, тому що brothers – множина. І вже після форми множини у нас стоїть апостроф, yes? Look at the sentences 1 and 2 in exercise 1. Which sentence has apostrophe S and which sentence has S apostrophe? Why? Тільки но пояснила, якщо річ належить одній людині, то ми пишемо апостроф S. Якщо річ належить множині людей, двом, трьом і більше людям, то тоді у нас ставимо апостроф просто вже після форми множини. Це може бути множина або з S-кою, або, наприклад, слово children. Наприклад, одній дитині належить іграшка, це буде child's. Вибачте, зараз caps lock виключу. Child's, так? Тобто це дитині одній належить іграшка. А якщо дітям, то тоді children's, тому що це ж форма множини неправильна, правильно? Отже, children's – дитяча, отже, дітям щось належить. Множині. Complete the sentences, use the words in brackets in the singular or plural and apostrophe S or S apostrophe. Ну, знову ж таки, якщо форма множини у нас утворюється не за правилами, а ми про це з вами говорили вже і на наших вебінарах, і колись я записувала відео спеціальне, у нас був стрім навіть на цю тему, форма множини іменників, стандартні, нестандартні випадки. Після множини іменника ми ставимо або апострофі, просто апостроф, так? Коли хочемо показати, що належить це багатьом людям або речам, або тваринам, наприклад. Якщо ми хочемо показати, що якась річ належить одній людині, то тоді ми пишемо апостроф S після однини. І так, that's my sister's car. Це то машина моєї сестри. Отже, машина належить одній сестричці. My dad bought them one to share last year.
Так. І ще раз читаємо. І так, то машина моїх сестер виходить, тому що мій татко купив їм одну, так, аби вони ділилися. Так, це змінює ситуацію. Отже, sisters – це сестри. Отже, ставимо просто апостроф, щоб утворити присвійний відмінок. Two, I don't have a computer, but I use my brother's when I need to. I lend him my camera when he needs it. Комп'ютер належить одному братику. Отже, ставимо апострофі S після слова brother. Я не маю комп'ютера, але я користуюся комп'ютером брата, коли мені потрібно. Я позичити можу йому свою камеру, фотоапарат, коли йому треба буде, необхідно це. Так, далі. My little sister loves going to the, так, child disco. There are games and activities for little kids. Угу. Отже, нам треба утворити множину спочатку і поставити присвійність. Моя маленька сестричка любить ходити на дитячі дискотеки. Children apostrophe S. Children's disco. Якщо ми утворюємо множину не за правилами, так, якщо у нас є irregular plural forms, то тоді ми ставимо так само апострофі S, якщо множина не утворюється з допомогою закінчення S. There are games and activities for little kids. Є ігри і заняття для маленьких дітей. Так, ну і останнє. Don't put any cake on those plates. Не кладіть тістечок, так, тістечка на ті тарілки. I use them for the dog's food. Ага, я використовую їх для їжі для моїх песиків. Dogs, отже, песики, food. They don't like the bowls from the pet shop. Їм не подобаються миски з зоомагазину. Окей, good. І так, ще раз правило. В англійській мові іменник має два відмінки – загальний та присвійний. Загальний відмінок відповідає всім семи відмінкам української мови, тобто називному, родовому, давальному, знахідному, орудному, місцевому і кличному. For example, the girl is pretty, дівчинка гарненька, I see a boy, я бачу хлопчика. Присвійний відмінок пов'язаний із запитанням whose, чий, а присвійний відмінок пов'язаний із запитанням whose, так, чий це предмет, об'єкт. А тепер правила. Щоб утворити присвійний відмінок, просто додай до іменника апостроф S. Закінчення апостроф S <clears throat> вимовляється за тими самими правилами, що й закінчення S у множині іменників. І, як правило, апостроф S вживається з іменами або з іменниками, що позначають живі істоти. Наприклад, my brother's car – машина мого брата, a cat's tail – котячий хвіст або хвіст кота, Alex dad – тато Алекса.
Присвійний відмінок у іменників у множині утворюється простим додаванням апострофа. Наприклад, my friend's house – будинок моїх друзів, these girls' dolls – ляльки цих дівчаток. Але, якщо іменник утворює множину нестандартно, тобто без закінчення s, то присвійний відмінок буде утворюватися за допомогою того ж апострофа s. Наприклад, children's room – дитяча кімната, men's clothes – чоловічий одяг. Зверни увагу на вживання артикля. Girls' shoes – дівочі туфлі, the girls' shoes – це туфлі цих дівчат. Звертай ще і увагу на артикль. Окей, повернулися до підручника. Task 4. Look at the words in red in the two examples from the listening. Послухайте на слова червоним, які виділені у двох прикладах з аудіювання, яке було у нас на попередньому уроці. Там, де у нас було listening and vocabulary. Find the determiners and circle the pronouns. Знайдіть саме прикметники присвійні, так, і обведіть займенники. Then complete the table, а потім доповніть табличку. Окей. They are not mine, вони не мої, they are my sisters, вони моєї сестри. Oh, what are theirs? Oh, and what are theirs? Your dad, for example. Спочатку правило. В англійській мові існує дві форми присвійних займенників – залежна і абсолютна. Українською мовою вони перекладаються однаково. І так, ну, залежна форма присвійного займенника – це те, що ми називаємо присвійним прикметником, так, або determiner, так, а абсолютна форма ми і так називаємо possessive pronouns, присвійний займенник. І так, I – я, my – мій, mine – також мій. He, his, his, she, her, hers, it, its, ну а тут абсолютної форми не існує, так, або займенника. We, our, ours, you, your, yours, they, their, theirs. А тепер щодо особливостей, коли ж нам треба вживати my, а коли mine, наприклад. Залежна форма завжди вживається з іменником, тобто залежить від нього. Наприклад, this is my shirt. Оце і є наш присвійний прикметник. Це моя сорочка. This shirt is mine. Ця сорочка моя. Абсолютна форма вживається самостійно, без іменника. Отже, як ви бачите, у другому реченні після слова mine уже жодного іменника немає. Тобто ця сорочка моя. Перше, this is my shirt – це моя сорочка. This shirt is mine – ця сорочка моя. А значення цього займенника, так, присвійного, ми можемо встановити або з контексту, так, або із першої частини речення.
Друге. His t-shirt is white. Його футболка біла. Оце є в нас присвійний прикметник, так, або залежна форма. Вживається перед іменником. His t-shirt. But hers is green, але її зелена. Так, її хто або що? Сорочка. Отже, із контексту ми встановлюємо значення цього слова. І це є абсолютна форма, яка вживається самостійно без іменника. Отже, робимо висновок. Для залежної форми ми вживаємо іменник після нього, так, після залежної форми, а після абсолютної вже іменник не потрібен, тому що ми можемо встановити значення з контекстом. Ну і тепер повертаємося до нашого завдання. Отже, my, mine, your, yours. Заповнюємо табличку. His, his, без змін залишаємо. His, his, her, hers, our, ours. Так, давайте зменшимо, щоб влізло у нас. Our, ours. І their, theirs. І так, determiners – це ті ж самі, та сама залежна форма або присвійні прикметники. Після них ми вживаємо іменник. Pronouns – займенники або абсолютна форма займенника, після них ми іменників не вживаємо. І ще раз детальніше ми, звичайно, розглянемо з вами в окремому відео Grammar Reference and Practice на сторінці 153. Ну, а зараз перейдемо до наших вправ. І так, вправи 5, 6, 7 на сторінці 37. Look at the pictures and decide who the ball player is. Football player is. Погляньте на малюнок і вирішіть, хто ж є футболістом. Match sentences 1 and 2 to the pictures A and B. He is a friend of theirs. Угу. <clears throat> Він їхній друг. So, he is a friend of hers. Він її друг. Ну, ось ми і поєднали. Окей. <clears throat> Task 6. So, let's complete the sentences with the correct word. Доповнимо речення правильним словом, отже, правильною формою або присвійного прикметника, або присвійного займенника. І так, that's not Robert's book. То не підручник Роберта. It's Paula's. Він Паоли. Robert lost his yesterday. В даному випадку his, присвійний прикметник і присвійний займенник співпадають. My parents had a holiday on a boat. Мої батьки відпочивали так на човні. It belonged to a friend of theirs. Він належить їхньому другу.
Можна було б сказати як? It belonged to their friend. Yes. A cat plays in our garden sometimes. Кіт грає в нашому інколи садочку. But it's not ours. Але це не наш кіт. We've got a dog. У нас є песик. You can't use my dad's football. Ти не можеш користуватися футбольним м'ячем мого тата. But you can borrow it. But you can borrow mine. Yes, I got it yesterday. Але ти можеш взяти мій, так? Я отримав його вчора. So, the fifth sentence. So, where is your hat? Де твій капелюх? I saw Ben's in the garden. Капелюх Бена я бачив в садочку, but I don't know where yours is. Але я не знаю, де твій. Бачите, не треба говорити your hat. Вживання і присвійних займенників, так, абсолютної форми займенника, і ще і сприяє уникненню тавтології, повторення. Можна було б сказати I saw Ben's hat in the garden, but I don't know where your hat is. Щоб не було повторення hat, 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 бачите, як нам в нагоді стає форма присвійності. І останнє. Sally is so good at art. That picture of is hers. Селі гарна майстриня, так, в мистецтві. Той малюнок її, та картина її. Good. Let's correct the mistakes in the sentence. Відредагуємо помилки в реченнях. You can read your favorite books there. Okay, you can read your favorite books без апострофа. Просто ти можеш читати свої улюблені книжки там. My friend's name is name's Ben. My friend's. Отут присвійність. Друга ім'я Ben, а другий апостроф S означає is, скорочення просто. 3. Bring your computer because mine is broken. Принеси свій комп'ютер, тому що мій комп'ютер зламався. Bring your computer because my computer is broken. Але щоб не було тавтології, ми можемо my computer замінити на mine. І з контексту ми розуміємо, про що йде мова. Принеси свій комп'ютер, тому що мій зламаний. My bedroom is bigger than theirs. Моя кімната більша за їхню. Детальніше, ще раз нагадую, ми розглянемо присвійність у рубриці Grammar Reference and Practice, page 153. Ну і, звичайно, зі спонсорами каналу додатково попрацюємо з робочим зошитом, граматичним довідником обов'язково, шостий unit. Ну і, звичайно, під час підготовки до фінального тесту іще раз повторимо цю тему. Ну, а зараз pronunciation weak forms a and of. Listen and repeat. Послухай і повтори за диктором ці речення.
She's a friend of mine.
He's a friend of hers. They're friends of ours. Is he a friend of yours?
Okay, so listen and repeat it one more time and then answer the question. So, think of three things that are special and belong to different people in your family. Подумайте про три речі, які особливі і належать разним людям у вашій родині. In pairs, tell each other about them. І в парах розкажіть про них. Use the questions to help you. Використовуйте питання, які вам можуть допомогти. So, what are they and what are they made of? For example, they are earrings and they are made of gold. Who do they belong to? Кому належать? So, they are my mom's. Where did they come from? So, звідки вони? My mom bought it some years ago. Why are they special? Чому вони особливі? Okay, because they are beautiful. What else can you say about them? They are made of gold. Yes. <laughs> Okay. So try to tell about some special things of your relatives, yes, of your family. That's all for now. Наразі це все. Our lesson is over. До зустрічі на наступних уроках. До зустрічі до уроку на уроці Grammar, Reference and Practice, звичайно. Ну і потім у нас є Reading, Hill Greatest Crest Academy, yes?
Дорогий друже, якщо тобі сподобалося це відео, тисни вподобайку та ділись ним зі своїми друзями. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок, аби відслідковувати появу нових відеоуроків. А щоб підтримати автора цього каналу і отримувати додаткові бонуси, ставай активним спонсором. Дякую за підтримку!
Okay, goodbye, good luck.